Нас можуть відновитися чисто теоретично місячні, а кожним місячним передує хто овуляція, тому у жінки можуть не прийти місячні на тлі грудного вигодовування, тому що вона вже вагітна вдруге. Тож, є таки, використовуємо контрацепцію, якщо ви не хочете ще раз грати в цю рулетку. Метод лактаційної аменореї, він для найвищої його ефективності потрібні складові. Це годування здійснюється не рідше, ніж кожні дві-три години в день, і щонайменше один раз вночі, виключне грудне вигодовування, без докормів, прикормів, у жінки відсутні менструації, це перші шість місяців після пологів, і він такий же ненадійний, як перерваний статевий акт. Тобто комусь буде, е, я десять років цим користувалася і все чудово, а комусь буде, е, ось це в нас був перший статевий акт, і я вже вагітна. Тобто, хто хоче грати в рулетку, будь ласка, дуже цікаво. Інші варіанти, що ми можемо використовувати, бар'єрні методи, це презерватив, сперміциди, перерваний статевий акт, але це подвійна рулетка, і внутрішньоматкові системи. Тобто на це варто звернути увагу, якщо ви не хочете мати дітей, у яких буде різниця рік-півтора між народженням.